Слава Україні, дорогі друзі! Дорогі брати і сестри! Високодостойна громада! Саме так, високодостойна, я хотів би звернутися сьогодні не лише до нас, брати і сестри, які зібралися на цьому Майдані, а всі, хто на всій Україні підтримує наші вимоги. Я вас вітаю з величезним святом, Днем Гідності, бо тільки гідні люди можуть стільки стояти і вимагати, і перемагати на морозному Майдані. Бо ми сьогодні демонструємо переконливі перемоги. Ми ніколи більше не дамо, щоб на київських майданах і на майданах України проливалася кров наших дітей. І те, що зараз відсторонені, звільнені і знаходяться під прокурорським розслідуванням злочинці, це є ваша перемога. Дякую вам за це. Друге, я переконаний, що ці дні для нас, ці декілька днів, які попереду, є найважливішими в історії України. Досить нас лякати проблемами, які нібито прийдуть в Україну після вступу, після підписання угоди про асоціацію. Бо Європа – це християнські цінності, а не те, що вчора казали на сусідній площі. Так чи ні? Бо Європа – це вільні права вільної людини, це справедливість, це боротьба з корупцією, це вільна економіка. І якщо вони не здатні сьогодні виходу з кризи, то ми, вільні і гідні українці, здатні подолати кризу, відродити економіку, створити робочі місця, збудувати конкурентний інвестиційний клімат і демонструвати, що Україна є найкраща в світі. Так чи ні? І третє. Тут кажуть, що дуже слабо чути голос Майдану. Я хочу вас запевнити, що сьогодні наш з вами голос чути по всьому світу. І я завтра вирушаю, сподіваюсь, за вашим дорученням і вашим наказом до Брюсселю. О шістнадцятій годині буду мати зустріч з президентом Євросоюзу і хотів довести, що...
Дякую. І хотів довести абсолютно жорстку вимогу. Україна буде в Європі. Україна підпише угоду про асоціацію. Це наша головна вимога, яка вивела нас всіх на Майдан. І поки це не відбудеться, ми звідси не підемо. Так чи ні? І ще одне. сімнадцятого числа делегація уряду вирушає до Москви. Ми не уповноважимо їх підписувати жоден документ, який закриває нам шлях до Європи. Так чи ні? І якщо це буде підписано, ці люди не представляють народ України. І вже вівторок і в середу ми чітко заявимо наші подальші кроки, які забезпечать європейське майбутнє України. Слава Україні і слава вам!